Чи не щодня у ранкових зведеннях Д С Н С ми бачимо чисельні повідомлення про горіння сухої трави, а це дуже негативно впливає на екологію та здоров'я людей. Тим більше у реаліях сьогодення рятувальники змушені витрачати час на гасіння сухостою, коли у цей же момент люди, що потрапили під обстріли, потребують їхньої допомоги. Паління трави тягне за собою адміністративну відповідальність, тож рятувальники Селидового вийшли на черговий профілактичний рейд.
Служба порятунку.
Ой, как хорошо, спасайте меня.
Да, можна вас на секунду на- затримати на хвилинку.
Спасать?
Дивіться, проводимо роботу з населенням щодо попередження пожеж на відкритих територіях.
Ну.
У нас наразі відбувається рост пожеж, тому ще раз нагадуємо населенню, що треба бути обачними з огнем.
Добре, добре.
На території обслуговування з початку року зафіксовано сорок один випадок горіння сухої рослинності та сміття на відкритих територіях та в природних екосистемах. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році за цей період виникло шістнадцять пожеж. Тобто у нас відбувається збільшення горіння сухої рослинності понад сто п'ятдесят відсотків. Також зафіксовано два випадки горіння сміттєзвалищ вже в цьому році на території обслуговування <clears throat> тринадцятого державного пожежно-рятувального загону. За цей період у дві тисячі двадцять третьому року такий випадок був лише один.
За минулий рік рятувальники п'ятнадцять разів залучались до гасіння пожеж лише на сміттєзвалищах, не кажучи вже про траву. І штрафи за паління сухостою немаленькі.
Це стаття сімдесят сім один «Самовільне випалювання рослинності або її залишків», яке передбачає штрафи у розмірі на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень та на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до, до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять тисяч гривень. Також стаття сімдесят сім «Порушення вимог пожежної безпеки в лісах», яка передбачає штрафи від тисячі п'ятсот тридцяти гривень на громадян та від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста на посадових осіб.
Селидівчани кажуть, залишки рослин та траву не палять, адже через одне багаття задимленою стоїть вся вулиця.
Да, нам заборонили это робити. Не робимо. Мішок целлофановый, и машина забирает мусорную.
І я завжди дуже нервую, коли хтось палить, тому що це дуже пожежа небезпечна.
У період воєнного стану паління сухих решток можуть кваліфікувати як диверсію та покарати позбавленням волі строком до п'ятнадцяти років. Це пов'язано з тим, що під час воєнного стану витрачаються додаткові сили, засоби та кошти для боротьби з загоряннями.